Доброго дня! Сьогодні в нас заняття «Сенсорний розвиток». Тема нашого заняття «Пригоди мишенят». Дня. Сонце привітне, доброго дня, небо блакитне, доброго дня, в небі пташки, доброго дня, люди привітні. Я всім бажаю, щоб посмішки квітли. Перед собою бачите. Як ви гадаєте, хто тут живе? Так, мишка, невеличка, а сіренька, в нірці мешкає тихенько, а вночі по хаті нир і шукає сало й сир. Малята, до нас з вами завітала киця, яка хоче розповісти про пригоду, яка сталася з ними уночі. До неї в домівку забігла мишка та стала хазяйнувати, бігати, шкребти та все розкидати, шукала, де їй поспати та щоб її поїсти. Наша киця хотіла її прогнати, але поки вона її ловила, то розкидала усі кольорові клубочки. Господині по кімнаті, а прибрати не змогла і просить вибачення у господині за безлад. Давайте розглянемо з вами ці клубочки. Скільки їх на малюнку? Так, багато. І всі клубочки різного кольору. Давайте з вами пригадаємо всі кольори. Якого кольору цей клубочок? Так, червоний. А ось цей? Правильно, синього кольору. А цей клубочок? Так, зеленого кольору. Цей клубочок жовтого кольору. На що схожі ці кольорові клубочки? Давайте з вами поміркуємо. На яку геометричну фігуру вони схожі? Так, дійсно, на коло. Давайте згадаємо, які є предмети круглої форми. М'ячик, годинник, сонечко, кавун, гудзик, яблуко, повітряні кульки, колесо машинки. Тепер, малята, роздивіться уважно цей малюнок і назвіть предмети, які схожі на коло. Впорались, молодці! Щоб наша мишка більше не бешкетувала, давайте зробимо для неї малесенький подарунок. Дітки, намалюємо для мишки яскравий кольоровий клубочок. Ось так. А нам, діти, вже час прощатися. До побачення, мої хороші!